Зерносушарки виробництва Phoenix Technology, українське виробництво, Вінниця. Ось. Є різна лінійка від п'ятдесяти до п'ятисот тонн. Ось дана сушарка — це для невеликого фермера п'ятдесят тонн на добу. Нержавіюча решета, оцинковка, крильчатка мультивінг. Це Данія. Ось. Така зерносушарка вміщає в собі п'ять тонн. За цими решетами знаходиться зерно. Це колона зерна. Тут камера, де знаходиться пальник. Гаряче повітря надуває цю камеру і, відповідно, воно продуває колону зерна, таким чином нагріває продукт, який ми сушимо. Така сушарка може зробити на добу десять порцій. Це порційна сушарка, зверху шнек, який розподіляє культуру, і знизу вигрузний шнек. Двигуни виробництва ВЕГ. Такі двигуни ставить, ставлять канадські виробники, американські виробники. От. Автоматика. Підготовка одразу на пропан-бутан, вбудований випаровувач. Така зерносушарка коштує тридцять тисяч доларів з П Д В.